Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Витягнули ми з ями нашу маракую. Витягнули самий такий, на мою думку, самий хужий. Він такий, як підгнив стержень. Цікаво подивитися, що там у нас з коріннями, чи є коріння, що воно взагалі себе представляє, так як рослина це для нас нова. Будемо дивитися. <clears throat> Ну що, викопали ми маракую Роланд, як була вона підписана. Це у нас Роланд. Що вона у нас погано росла? Тому що, як виявилося, лишився там один корішок, воно, мабуть, живий, чи що, не знаю, чому воно так. І от кинула вона з цих двох там трьох корішків ось такий сантиметрів шістдесят корінь гарний. Якби вона кинула з усіх, з усієї мочки, то це була б шикарна рослина. Але ото він у нас погано і ріс. Ну, будемо надіятися, посадимо. В цьому році буде краще. Головне, що жива. Зараз ми розпаковуємо другу нашу маракую. Фредерік. Фредерік назва. Подивимося, що з нею. Вже стало цікаво. Будемо розпаковувати усі. Далі. Тут ми маємо трошки кращу ситуацію. Майже всі коріння пішли. Не такі вони великі. Ось сантиметрів по п'ятдесят. Є такий сантиметрів двадцять. І в цю сторону сантиметрів п'ятдесят. Не такі вони дуже потужні. Тут є Покоричневіння якісь. Ну, будемо надіятися, що буде все рости. Далі буде. Це третя наша маракуя. Фато чи фако конфето. А, кращий стовбур живий. Будемо її теж виймати. Цей кущ маракуї схожий на те, що ми бачимо в інтернеті. Коріння не мичкуваті, а ось такі коріння гарні. Він зелений. Але, здається, це якраз той кущ, який у нас ріс і не хворів. І саме більше виріс. Ми мали квітки, але не мали плодів. Ось такі гарні коріння. З цього куща, мабуть, щось буде. А тих будемо дивитися. Поки пересаджуємо їх ось такі ємності. Ті, що маленькі, геть в бутилки, це п'ятилітрову баклажку цю гарну занесемо в хату, в кухню, де температура. У нас нема такого приміщення. Занесемо в кухню і будемо дивитися. Поки його в опилки, замочимо опилки і занесемо в приміщення.